Наношу вже фінішний шар нашої штукатурки. Нагадую, це білий матовий мокрий шовк від торгової марки Мазанка. Вартість матеріалу всього двісті гривень на один квадратний метр. Матеріал називається ось Мазанка Simple White, кому цікаво. Є Мазанка Simple, це звичайний мокрий шовк, а це Simple White, це біла база, він дуже біленький і він матовий, він не блистить. Мені дуже подобається цей матеріал. Це я вже наношу фінальний шар, наношу його за допомогою валика. Наніс, ложу валік, беру гладилку металеву, протираю і чистенькою гладилкою починаю робити мазочки. Мазочки роблю великі, буду робити техніку хаос. Великі хаотичні мазочки буду робити. Працюю у всіх можливих направленнях. Якщо ви не розумієте фразу у всіх можливих направленнях, то працюємо по розі вітрів. Хто бачив, як роза вітрів виглядає? Ось по таким направленням ми працюємо. Тобто зверху вниз, знизу вверх, зліва направо, справа наліво і так само по діагоналі. Тобто роблю гарненькі отакі мазочки. Тобто це поки матеріал я наніс, він ще мокрий, я роблю отакі по ньому мазочки. Далі на підсиханні я буду ще пригладжувати цей матеріал, але першим етапом просто формуємо малюночок. Хаотичні великі мазочки, ця техніка називається хаос. Мажемо білий матовий мокрий шовк. Головна задача не залишати, от покажи, бачите, в мене удар від гладилки, така негарна вийшла історія. Тому я кожен такий удар ховаю в наступний мазок, який буду робити. І таким чином маю отримати гладеньку поверхню з ефектом оксамиту. Виключаю.